Біблія, Старий Завіт, четверта книга Мойсея, Числа, розділ двадцять перший. Як тільки ханаанський цар Аради, який жив на півдні, в Негев, почув, що Ізраїль рухається дорогою Атарім, то пішов війною проти Ізраїлю і взяв декого з них у полон. Тоді Ізраїль дав обітницю Господу і сказав: «Якщо віддаси цей народ у мої руки, я зруйную його та його міста, як приречені на закляття». І вислухав Господь голос Ізраїлю і видав йому ханаанців. Він знищив їх та їхні міста, як приречені на закляття, назвавши те місце Хорма. Після цього вони вирушили від гори Гор в напрямку Червоного моря, щоб обійти землю Едому. Але в дорозі народ виявив малодушність. Люди почали нарікати на Бога і на Мойсея. Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Хіба що для того, щоб ми загинули в пустелі? Адже тут немає ні хліба, ні води, а цей нікчемний хліб неабияк набрид нам. Тоді Господь послав на народ отруйних зміїв, які кусали людей, і чимало з ізраїльтян померло. Люди прийшли до Мойсея і сказали: згрішили ми, оскільки нарікали на Господа і на тебе. Помолися ж до Господа, щоб він забрав від нас зміїв. І Мойсей помолився за народ. Господь же сказав Мойсеєві: зроби собі змія і вистав його на жердині. Після того, якщо когось вкусить змій, нехай той погляне на нього і буде жити. Тож Мойсей зробив мідного змія і встановив його на жердині. Тепер, коли змій кусав людину, то вона звертала очі на мідного змія і залишалася живою. Ізраїльтяни вирушили далі й отаборились в Оботі. Вирушивши з Оботи, вони отаборились в Іє Абарім, пустелі, яка знаходиться на схід від Моаву. А коли вони рушили звідти, то отаборилися в долині Зеред. Вийшовши звідти, вони поставили табір на другому боці Арнону, що тече через пустелю і підходить до кордонів аморейців. Арнон є моавським кордоном, що межує між Моавом і Амореєм. Тому й говориться в книзі Господніх воєн: Вагеб у Суфі і притоки Арнону, і русла приток, що простягаються до місця Ар і сягають кордонів Моаву. А звідти вирушили до Беери. Це та криниця, про яку сказав Господь Мойсеєві: збери народ, і я дам їм воду. Тоді заспівав Ізраїль таку пісню: піднесися, кринице, співайте їй, криницю викопали вельможі, видовбували її володарі народу своїми жезлами, законодавці своїми посохами. З Мідбару вони подалися до Маттани, а від Маттани до Нахаліїла, з Нахаліїла до Бамота, а від Бамота в долину, що на рівнині Моаву біля вершини Фасги, що височіє над пустелею. Тоді Ізраїль послав своїх старійшин до Сіхона, аморейського царя, з проханням: «Дозволь мені перейти через твою землю. Ми не звертатимемо ні на поля, ні на виноградники, не будемо пити води з криниць, будемо йти дорогою царською, аж доки не перейдемо твоїх володіння». Але Сіхон не дозволив Ізраїлеві перейти через свою землю. Більше того, Сіхон зібрав увесь свій народ і пішов проти Ізраїлю в пустелю, дійшов до Яхци і вступив у бій з Ізраїлем. Проте Ізраїль розгромив його вістрям меча і заволодів його землею від Арнону до Яббоку і аж до Аммонових нащадків, оскільки Яз був кордоном амонійців. Тож Ізраїль захопив усі ті міста. Ізраїль поселився у всіх містах аморейців, тобто у Хешбоні і в усіх прилеглих до нього поселеннях. Хешбон був містом Сіхона, царя аморейців. Він раніше воював з попереднім царем Моаву і забрав у нього всю його землю аж до Арнону. Через це кажуть ті, хто говорить загадками: приходьте до Хешбона, щоб відбудувати і облаштувати місто Сіхона. Бо вогонь вийшов з Хешбона, полум'я з міста Сіхона. Він пожер Ар Моава, володарів висот Арнону. Горе тобі, Моаве! Ти загинув, народе Кемоша. Його сини стали втікачами, а його дочки – полонянками царя аморейців Сіхона. Ми їх перемогли, загинув Хешбон аж до Дібона. Ми спустошили все до Нофаху, що неподалік Медеви. Отже, Ізраїль оселився в краю аморейців. Після цього Мойсей послав розвідників, щоб оглянули Язер. Тож завоювали і його поселення, вигнавши аморейців, які там жили. Повернувши, вони пішли дорогою до Башану. І ось проти них виступив Ог, цар Башанський, з усім своїм народом до Едреї, щоб воювати. Але Господь сказав Мойсеєві: не бійся його, бо у твої руки я віддам його, увесь його народ, як і всю його землю. Вчиниш з ним так, як ти зробив із Сіхоном, царем аморейців, який жив у Хешбоні. Отже, вони знищили його та його нащадків і весь його народ, так що не залишилося жодного живого. Таким чином вони заволоділи його землею. Розділ двадцять другий. Знову ізраїльтяни вирушили й отаборились у степах Моаву за Йорданом навпроти Єрихона. Коли Валак, син Ціппора, побачив усе, що вчинив Ізраїль аморейцям, то моавійці дуже злякалися народу, оскільки той був досить численним. Від самого вигляду ізраїльтян нащадків Моава огорнув страх.
І сказали моавійці мідіянським старішинам: тепер ця ватага об'їсть усе, що довкола нас, як виїдає віл зелень на полі. В ту пору царем Моаву був Валак, син Ціпора. Він вирядив послів до Валаама, сина Беора, у Петор, що над рікою Єфрат, у краю нащадків свого народу, аби покликати його, говорячи: оце з Єгипту вийшов народ, вкрив усю землю і оселився напроти мене. Тому прийди, будь ласка, прокляни мені цей народ, бо він сильніший за мене. Може, мені вдасться розбити його і вигнати його з краю, адже я знаю, що кого ти поблагословиш, той благословенний, а кого ти проклянеш, той буде проклятий. Тож пішли моавські старішини разом з мідіянськими старішинами з подарунками в своїх руках за чаклунство. Прийшли вони до Валаама і переказали йому слова Валака. Він же сказав їм: переночуйте тут цю ніч, і я переповім вам те, що скаже мені Господь. Таким чином, моавські князі залишились у Валаама. Прийшов Бог до Валаама і запитав, що то за люди в тебе? А Валаам відповів Богові: Валак, син Ціпора, цар Моавський, послав їх до мене сказати: ось вийшов народ з Єгипту і вкрив усю землю, тому прийди і прокляни його мені, можливо, тоді я зможу його подолати у війні і прогнати його. Тоді сказав Бог Валаамові: не йди з ними і не проклинай цей народ, бо він благословенний. Уставши вранці, Валаам сказав князям Валака: повертайтесь у ваш край, бо Господь не дозволяє мені йти з вами. Тому князі моавські встали і, прийшовши до Валака, сказали: відмовився Валаам піти з нами. Тоді Валак знову послав старішин, але в більшій кількості й поважніших, ніж були ті. Вони прибули до Валаама і кажуть йому: так говорить Валак, син Ціпора, не затримуйся, благаю, і приходь до мене, адже я справді виявлю тобі дуже велику шану, і все, що скажеш мені, зроблю. Тільки прийди, прошу тебе, і прокляни мені цей народ. Відповідаючи, Валаам і цим слугам Валака сказав: хоча б Валак давав мені повний свій дім срібла та золота, то й тоді я не зміг би порушити наказ Господа мого Бога, чинячи щось мале чи велике. Проте залишіться тут ви і цієї ночі, а я дізнаюся, що Господь знову скаже мені. Уночі Бог прийшов до Валаама і сказав йому: якщо вже ці люди прийшли і кличуть тебе, то вставай і йди за ними, але чинитимеш лише те, що скажу тобі.
Тож Валаам, вставши вранці, засідлав свою ослицю і пішов з князями Моаву. І ось спалахнув гнів Божий через те, що він пішов, а Господній ангел став на дорозі, щоб зупинити його. Він же їхав верхи на своїй ослиці, і двоє його слуг супроводжували його. Ослиця, побачивши Господнього ангела, який з оголеним мечем у руці стояв на дорозі, звернула з дороги і пішла полем. Тож Валаам, щоб повернути її на дорогу, почав бити ослицю. Тоді Господній ангел став у проході між виноградниками, де була огорожа з одного боку, і огорожа з іншого боку. Побачивши Господнього ангела, ослиця притулилась до стіни і защемила ногу Валаама до стіни. Він же знову почав бити її. Господній ангел перейшов далі і став у вузькому місці, так що неможливо було обминути ні праворуч, ні ліворуч. Ослиця побачила Господнього ангела і лягла під Валаамом. Розлютившись, Валаам почав бити ослицю палицею. І ось Господь відкрив уста ослиці, і вона заговорила до Валаама: «Що я зробила тобі, що ось уже втретє б'єш мене?» Валаам відповів ослиці: «Бо ти поглумилася з мене. Якби у моїй руці був меч, я би тебе зараз убив». Тоді ослиця каже Валаамові: «Хіба я не твоя ослиця, на якій ти їздиш від своєї молодості аж до сьогодні? Хіба є у мене звичай так з тобою чинити?» Він же відповів: «Ні». І тут Господь відкрив Валаамові очі. Він побачив Господнього ангела, який стояв на дорозі з оголеним мечем у своїй руці. Він схилився і впав до лілиць. А Господній ангел каже йому: «Чому ось уже втретє ти б'єш свою ослицю? Адже це я вийшов, щоб протистояти тобі, тому що твій шлях згубний переді мною. Ослиця бачила мене і тричі уступала мені. Якби вона не звернула переді мною, я вже вбив би тебе, а її залишив би живою». Валаам сказав Господньому ангелові: «Згрішив я, оскільки не знав, що це ти стояв напроти мене на дорозі. Тепер же, якщо це тобі не подобається, я повернуся до себе». Але Господній ангел сказав Валаамові: «Іди з цими людьми. Однак говоритимеш тільки те, що я скажу тобі». І Валаам пішов з князями Валака. Коли Валак почув, що йде Валаам, то вийшов йому назустріч до міста Моав, розташованого на кордоні понад Арноном, на самому кордоні краю. І сказав Валак Валаамові: «Кілька разів посилав я за тобою, запрошуючи до себе. Чому ти не приходив до мене? Хіба я не спроможній вшанувати тебе?» А Валаам відповів Валакові: «Так, я прийшов до тебе зараз, але чи буду я здатний щось сказати? Я говоритиму лише те слово, яке вкладе в мої уста Бог». Пішов Валаам з Валаком, і прийшли вони до Кір'ят Хуцота.
Валак привів у жертву тельців та овець і послав їх Валаамові та князям, які були з ним. А вранці Валак узяв Валаама, вивів його на узгір'я Бамот-Баалу, звідки можна було побачити деяку частину народу. Розділ двадцять третій. Тоді Валаам сказав Валакові: «Збудуй мені тут сім жертовників і приготуй мені тут сім бичків та сім баранів». Валак зробив так, як йому сказав Валаам, і приніс Валак та Валаам на кожному жертовнику по бичкові й баранові. Далі Валаам сказав Валакові: «Стій біля твого всепалення, а я піду. Можливо, з'явиться Господь для зустрічі зі мною. Те, що він мені об'явить, я сповіщу тобі». Тож він зійшов на голу вершину гори. Зустрівся Бог з Валаамом, і той сказав йому: «Сім жертовників приготував я і на кожному з них приніс по бичкові й баранові». В той час Господь вклав слово в уста Валаама, сказавши: «Повертайся до Валака і скажи йому так». Тож, коли Валаам повернувся до нього, той з усіма моавськими князями все ще стояв біля свого всепалення. Валаам виголосив свою притчу, сказавши: «З Араму припровадив мене Валак, моавський цар, з гір сходу. Прийди і прокляни мені Якова, прийди і наклич нещастя на Ізраїля. Як же мені проклинати того, кого Бог не проклинає? Або як накликатиму нещастя на того, кому Господь не бажає зла? Адже з вершин гір дивлюсь на нього і з пагорбів спостерігаю за ним. Ось народ, який живе окремо, і між народами не числиться. Хто полічив би порох Якова і порахував би хоча б четверту частину Ізраїлю? Нехай я помру смертю праведних, і нехай мій кінець буде подібний до їхнього». Тоді Валак сказав Валаамові: «Що ти мені наробив? Я тебе покликав, щоб проклясти моїх ворогів, а ти їх ще й поблагословив». Відповідаючи, той сказав: «Хіба я не повинен говорити лише те, що Господь вкладе в мої вуста?» Тоді Валак промовив до нього: «Давай підемо ще зі мною, будь ласка, на інше місце, звідки його побачиш, хоча й там побачиш лише якусь його частину, а всього його не побачиш. Прокляни його мені звідти». Він повів його на галявину Цофім, на вершину гори Фасгі, збудував там сім жертовників і приніс у жертву по тельцеві й баранові на кожному жертовнику. І сказав він Валакові: «Стій тут, біля свого всепалення, а я вийду назустріч з Господом ось туди».
Господь зустрів Валаама, вклав слова в його вуста і сказав: «Повертайся до Валака і скажи йому так, як я тобі казатиму». І коли він повернувся до нього, той з усіма моавськими князями все ще стояв біля свого всепалення. І Валак запитав його, що сказав Господь. Валаам знову виголосив свою притчу і сказав: «Встань, Валаку, і послухай, нахили до мене своє вухо, сину Ціпорів. Бог не людина, щоб говорити неправду. Він не людський син, щоб жалкувати за сказаним. Хіба він може сказати і не зробити, пообіцяти і не дотриматись слова? Отже, мені наказано благословити. Він благословляє, і я цього не можу відмінити. Не видно в Якова нічого непристойного, я не бачу обману в Ізраїлі. Господь його Бог є з ним, і велич володаря з ним перебуває. Бог, який вивів їх з Єгипту, є для них, наче сила буйвола. Адже немає сили закляття над Яковом, ні чаклування над Ізраїлем. Вже зараз буде сказано про Якова та Ізраїля, що здійснив Бог. Оце народ, наче левиця він повстає, і як лев піднімається. Він не відпочиватиме, доки не пожере здобич і не нап'ється крові смертельно поранених. Та Валак сказав Валаамові: якщо ти вже не проклинаєш його, то хоча б не благословляй його. Відповідаючи, Валаам сказав Валакові: хіба я не говорив тобі, що буду чинити те, що скаже Господь? Тоді Валак сказав Валаамові: ходімо, я візьму тебе в інше місце, можливо, сподобається Богові, аби ти звідти прокляв мені його. І Валак привів Валаама на вершину Пеора, що височить над пустелею. Валаам сказав Валакові: збудуй мені і тут сім жертовників та приготуй мені тут сім тельців та сім баранів. Валак і цього разу зробив так, як сказав Валаам. Він приніс по тельцеві й баранові на кожному з жертовників. Розділ двадцять четвертий. Коли Валаам побачив, що Господу подобається благословляти Ізраїль, то не шукав, як раніше, слів ворожбитства, а звернув своє обличчя до пустелі. Підвівши свої очі, Валаам побачив Ізраїль, розташований за своїми племенами, і зійшов на нього Божий Дух. Виголошуючи свою притчу, він сказав: провіщення Валаама, сина Беорового, провіщення мужа з відкритими очима, передвіщення того, хто чує Божі слова, який бачить видіння Всемогутнього. Він падає, але його очі відкриті. Які ж гарні твої намети, Якове, і твої житла, Ізраїлю. Вони протяглися, наче долини, як сади понад річками, і наче дерева, насаджені Господом, немов би кедри над водами.
З його відер виливається вода, а тому його насіння має вдосталь вологи. Його цар стане вищим за Агага, і піднесеться його царство. Бог, який вивів його з Єгипту, є для нього наче слава і сила буйвола. Він поглине ворожі народи, розтрощить їхні кості і своїми стрілами прошиє ворога. Причаївся він і приліг, як лев і наче левиця. Хто наважиться його сполошити? Ті, хто благословляє тебе, благословенні, а хто проклинає тебе, прокляті. Після цього Валак запалав гнівом на Валаама. Сплеснувши своїми руками, Валак вигукнув до Валаама: «Я тебе покликав, щоб проклясти моїх ворогів, а ти ось уже втретє їх благословляєш. Утікай чим скоріше до свого краю. Я дійсно обіцяв виявити тобі честь, але Господь позбавив тебе слави». А Валаам відповів Валакові: «Хіба ж я не казав твоїм посланцям, яких ти посилав до мене, говорячи, навіть якщо би Валак дав мені свій дім, повний срібла й золота, я не зможу порушити Господнього веління і робити з власної волі, добре чи лихе. Що скаже мені Господь, те й говоритиму. А тепер, перш ніж я відійду до свого народу, давай я скажу тобі, що цей народ зробить твоєму народові в майбутньому». Він знову вдався до своєї притчі, сказав: «Провіщення Валаама, сина Беорового, провіщення мужа з відкритими очима, передвіщення того, хто чує Божі слова, хто знає задуми Всевишнього, хто бачить видіння Всемогутнього, падає, але його очі відкриті. Я бачу його, але не тепер. Дивлюся на нього, але він не близько. Зійде зірка від Якова і повстане берло з Ізраїля, і розіб'є скроні Моава, розгромить усіх нащадків Сифа, і стане спадщиною Едом, Сеїр буде спадщиною своїх ворогів, а Ізраїль виявлятиме силу свою. Той, хто походить від Якова, стане володарем і знищить залишки врятованих з міста. Він побачив Амалека і, продовживши своє віщування в притчі, сказав: Амалек першим став серед народів, але його кінець – знищення. Далі він побачив кенейця і, продовживши свою притчу, сказав: «Міцне твоє поселення, і на скелі покладене твоє гніздо, однак знищений буде Каїн, незабаром Ашшур візьме тебе в полон». Вдаючись знову до своєї притчі, він сказав: «Ой, горе тим, хто виживе, коли Бог здійснюватиме це. Прибудуть кораблі від берегів кітійців та упокорять Ашшура і пригноблять Евера, однак і вони будуть спустошені». Після цього Валаам устав, вирушив у дорогу і повернувся на свою батьківщину. Валак також пішов своєю дорогою.